Хмельничанка Віра Балякова працює за кермом тролейбуса два роки. Сьогодні вперше вийде на маршрут на оновленому тролейбусі. Тролейбус новий, гарно покрасений, удобний. Ми так же саме, він буде гарно служити хмельничанам нашого міста. Ось так тролейбус виглядав до ремонту, а так після. Електромашина була на ходу з 90-х років. За понад три десятиліття тролейбус проїхав півтора мільйона кілометрів. На капітальний ремонт рогатого відправили в липні минулого року. Основні труднощі, які виникали під час ремонту, то що це. Скажімо так, радянський зразок трудно, що виникали з пошуком запчастин, тому що багато нам чого доводилось додумувати, переналаштовувати, переобладнувати вже на сучасні зразки. Можемо звернути увагу вся пневмосистема, я покажу, яка відчиняє двері. Вона перероблена на італійську е, сучасну пневмосистему фірму Камоця, яка використовується вже і, власне, і на Богданах, і на всіх інших сучасних е, на шкодах, да, сучасних зразках тролейбусобудування. Е, Всі інші основні вузли агрегати тяговий двигун, компресорний агрегат, такі, які відповідають за, власне, за, за роботу е, тролейбуса. Також оновили тяговий двигун, повністю переробили кузов. Салон тролейбуса зробили із сучасних ізоляційних матеріалів. Встановили інформаційну систему з табло, яка буде оголошувати зупинки тролейбуса. З 2022 року ми відкрили окрему навчально-виробничу дільницю тут на електротрансі. Ми її презентували громаді влітку. Ця навчально-виробнича дільниця вона особливо в тому, що там працюють працівники електротрансу, а також навчально-виробничу практику проходять зварювальники, учні 11 го училища. Саме в цьому тролейбусі є велика заслуга працівників електротрансу і учнів ВПУ номер 11 цей тролейбус капітально відремонтували за шість місяців. Витратили на все 900 тисяч гривень. За словами міського голови, це у 7 дев'ять разів дешевше ніж вартість нового тролейбуса. На сьогодні нові тролейбуси вартують не менше 6 мільйонів гривень, а середня ціна зразколивається в межах 7-7,5 мільйонів гривень за середньої якості. Цьогоріч працівники навчально-виробничої дільниці планують відновити ще три тролейбуси. Два з них вже перебувають на ремонті. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський, новини міста.